Ілля Клим, Гуцул Дракон. Вітайте, будь ласка!
Ну що, шановне панство, перед тим, як ми почнемо, давайте просто привітаємося. Слава Україні! Ну, шановне товариство, давайте перевіримо, що ж це за публіка, що ж це за публіка перед нами. А ну, для початку проведемо невеличкий такий інтерактив. А ну, підніміть ручки, хто рахує себе розумним? Хто рахує себе розумним? Піднімаємо ручку вверх. Раз, два, боже. Ліс рук. А зараз результати статистики. Ті люди, які не підняли руки, рахують себе розумнішими за тих, хто підняв руки. Боже, є гумор! Шановне панство, коротко скажу, що стендап – це такий жанр, це коли люди говорять правду, а вона ще й до того смішна. Під ваші оплески давайте почнемо. Поїхали. Ви знаєте, хотів зразу е, стендап свій розпочати з такої автобіографії. Він буде автобіографічний. Він народився я на Буковині, в селі, де всі любили маму, мама любила тата, тато любив випити. Але в тій сім'ї, в тій сім'ї завжди віддавали чітку, чітку дію тому, на якій мові говорять діти. На якій мові говорять діти. Знаєте, щоб ви розуміли, поки русскоязичних дітей в дитинстві лупили по попі, мене тупо ремнем по сраці. Знаєте, я, я з гордістю це, бо в українській мові у нас все гарно. Як чується, так і пишеться. Знаєте, от, от е, слово відчуваю, та? А в російській чувствую. Чувствую. Ну, от ви молодий хлопець, да? Ну, ну сталося, трошечки переспали з дівчиною свого друга. І чувствуєте, що зробили щось не так, а відчуваєте себе гімном. Можна поплескати, то велика різниця, українська-російська мова. Ну добре, якщо без оплесків, дівчата в залі, ну скажіть, як вам краще, коли вам кинули палку чи коли вам зажбурили патичка?